Відкритий світ у іграх – це як окремий вид мистецтва, комусь вони подобаються, а хтось їх ненавидить. Сьогодні я хочу розказати вам про ігри з відкритим світом, які за весь час залишили в мене настільки багато емоцій, наскільки це можливо. Я склав топ п'ять своїх ігор, буду йти знизу вверх і постараюсь розказати, що саме мені сподобалось або чим саме вони мене зачепили за душу. Радість, сум, розчарування, злість і ще багато інших різних емоцій я відчував, коли проходив сюжетні кампанії цих ігор. Але не тільки сюжетом вони можуть вас здивувати, але й геймплейною частиною. Розвиток навичок персонажів, десь крафт, магія, десь приготування провіанту, різні механіки та багато чого іншого також впливають на сприйняття гри в цілому. Топ складений особисто мною і виражає тільки мої думки, він максимально суб'єктивний, і я з радістю дізнаюсь про ігри, які у вас викликали такі самі круті емоції. На п'яте місце я поставив Days Gone. І не питання, я розумію, що ця гра, мабуть, таки не настільки популярна і не так багато схвальних відгуків про неї, та й друзів в мене не так багато, кому вона реально сподобалась, але я спробую пояснити, чому вона мені так сильно зайшла. Перше, що кидається в око, це сюжет та його подача. Хоч він і достатньо клішований і по-голівудськи передбачуваний, але ж все одно реалізовано все на дуже високому рівні. Так, через пару годин гри ти вже розумієш, до чого все йде і чим приблизно закінчиться, але все одно мені було дуже цікаво спостерігати за всіми подіями, які відбуваються. Настільки цікаво, що я пройшов абсолютно всі сюжетні лінії, які є в грі, тому що реально хотілося дізнаватись, який фінал в кожній з них. І гілка з сюжетом про представника Неро О'Брайеном закінчилась тим, чого я точно не очікував. Хто проходив, той знає. Всі катсцени зроблені на неймовірному рівні, режисура і постановка – це просто космос. Дивишся і розумієш, що це не гра, а круто поставлений фільм. Ти бачиш всі емоції, які відчувають і переживають герої. Вони не бездушні набори пікселів, це люди, які вижили і продовжують боротись за життя. В них є свій характер, своя історія, і тобі дійсно цікаво її пізнавати. Геймплейно Days Gone не приніс в індустрію чогось унікального і нового, але все, що там є, виконано на пристойному рівні, і прямо таки бісячого не було мною помічено від слова зовсім. Приємний ближній бій, приємна стрільба, рух персонажу плавний і реалістичний, і вишенька на торті – це їзда на байку, адже на ньому треба буде їздити, мабуть, добрих відсотків тридцять від геймплею. І розробники приклали немало зусиль для того, щоб попрацювати саме над їздою. Думаю, якби вона була дефолтна, як у більшості ігор, то враження від гри було б максимально інше, а так було дуже комфортно і круто переміщуватись по мапі. Я дві третини гри не користувався швидким переміщенням зовсім, а просто їздив і кайфував. Ще однією особливістю в грі є орди, величезне скупчення заражених фріків, з якими нам треба боротись і знищувати їх до останнього. По мапі їх розкидано достатньо багато, але найцікавіше ті, що ми зустрічаємо по сюжету гри, чого тільки варта бійня з ордою на лісопилці. Графічно гра також виглядає достойно, хоч і достатньо вже старенька, адже вийшла вона майже шість років тому і дуже скоро отримає ремастер на P S п'ять, хоча я і не знаю, навіщо він там треба, але побачимо, що розробники нам зможуть запропонувати в оновленій версії гри.
Четверте місце в моєму особистому топі зайняв Death Stranding, шедевр від Хідео Кодзіми, події якого розгортаються у постапокаліптичному світі, де після катастрофи під назвою «Викид смерті» людство втратило зв'язок між поселеннями, а між світами живих і мертвих з'явився розлом. Атмосфера гри нагадує суміш наукової фантастики та містики, яку може створити тільки Хідео Кодзіма. На перший погляд може здатись, що гра достатньо нудна в геймплейному плані, адже все проходження базується на простому біганню від точки А в точку Б з ціллю доставки вантажу, але я вас запевняю, це не так. Оцей, як кажуть гравці, простий біг туди-сюди реалізований прямо таки на найвищому рівні. Це як у Days Gone їзда на байку, наче робиш прості примітивні маніпуляції, які є дефолтними для будь-якої гри, але тут вони на зовсім іншому рівні. Ти отримуєш задоволення від процесу, а це найголовніше. Death Stranding пропонує повільний, але глибокий геймплей, який підходить далеко не всім. Перші кілька годин можуть здатися занадто повільними, але поступово гра розкривається і стає медитативною подорожжю. Ще що мені запало в душу, це асинхронний кооператив. Люди будують разом траси, будівлі і так далі. Все, що ти побудуєш, допоможе не тільки тобі, але й ще комусь. І так само навпаки, зайшовши після перерви в гру, ти можеш помітити, що хтось побудував частину дороги, яка або скоротить твій шлях, або навіть зробить його більш безпечним та врятує твоє життя. Гра дійсно має фотореалістичні пейзажі, детальну анімацію та виразну міміку персонажів, яка тут дуже потрібна, адже вона допомагає передати сюжет гри на найвищому рівні. А саме сюжет тут чи не найкраща складова гри. Іноді катсцени можуть іти по десять, двадцять, тридцять хвилин, і в моменті ти забуваєш, що граєш в гру, і коли тобі передають керування персонажем, ти дивуєшся, що це все ж таки гра, адже відчуття, наче ти дивився високобюджетний файний фільм. В підсумку можу зазначити, що Death Stranding це не для всіх. Якщо вам потрібна динамічна екшн-гра, вона може здатися повільною та нудною, але якщо ви любите атмосферні історії, незвичайний геймплей і філософські підтексти, це може стати одним із найунікальніших ігрових досвідів у вашому житті. Третє місце зайняла одна із найулюбленіших моїх ігор в цілому Ghost of Tsushima, події якої розгортаються у тисяча двісті сімдесят четвертому році, коли монголи вторгаються на острів, аби його захопити. Наш головний герой Дзін Сакай – один із останніх самураїв, і як же круто обіграли в сюжеті його переживання з приводу того, як саме він веде боротьбу. Адже якщо слідувати його самурайським принципам, то мети не досягти. Занадто багато ворогів проти нього одного, тому він вимушений стати примарою і вести, умовно скажемо, партизанську війну. Спочатку Дзін вірний кодексу самураїв, він прагне відкритої битви та честі, але зіткнувшись із жорстокістю монголів, він розуміє, що традиційні методи не працюють, і його дуже турбує те, як він вимушений ховатись і вбивати своїх ворогів одного за другим тихо, із тіні. І розробникам вдалося передати всі емоції, які відчуває головний герой, а як ви зрозуміли вже, я дуже люблю, коли в них це вдається. Графічно Цусіма – це візуальний шедевр, острів наповнений густими лісами, золотими полями, квітучими садами та високими горами. Гра не просто виглядає красиво, вона створює емоційний зв'язок із природою. Саме в цій грі я провів не одну годину в фоторежимі. Замість звичайних позначок на карті орієнтація відбувається завдяки вітру, птахам та тваринам, що вказують шлях до прихованих місць. Це додає занурення та унікальності дослідженню, а досліджувати тут є що. Світ живий, купа додаткових місій від жителів острова розкриває і без того крутий сюжет ще більше. Пам'ятаєте, я на початку казав, що плакав, граючи в деякі ігри? Так це перша гра, яка викликала скупу чоловічу сльозу з моїх очей, але причину не скажу, спойлерити не буду. Але не одним сюжетом та графікою ця гра може похизуватись, вона має чи не найкращу бойовку з усіх ігор, що я грав. Вона дуже видовищна, динамічна, брутальна та по-самурайськи стильна. Награвши в ній п'ятдесят годин і закривши платину, я тупо не награвся в неї, і тому довелось задротити ще в режим легенди, щоб насолодитись бойовою системою ще більше. Підсумок – це найкраща гра про самураїв, що поєднує епічну історію, видовищні битви та неймовірну красу відкритого світу. Якщо любиш самурайську тематику, відкритий світ та ну дуже красивий візуал, Ghost of tsushima – обов'язкова гра для тебе. На другому місці у моєму топі улюблених ігор з відкритим світом легенда, культова гра від поляків «Відьмак три». Я грав і проходив всі частини Відьмака, але третій назавжди в моєму серці. Та маю зазначити, що починав грати в нього я декілька разів. З перших двох спроб він мені чомусь не зайшов. Я навіть описав його своєму другу як «та щось незрозуміле, одні діалоги, скакання на пліточці, нічого цікавого». Але з третього разу я вирішив все ж таки пограти більш зосереджено, і я не прогадав. Від першого ж кроку в грі розумієш, ти тут не головний. Люди виживають, пліткують, сваряться, бояться війни і монстрів. У кожного селянина є своя історія. Хтось шукає зниклу корову, хтось плаче за чоловіком, якого повісили на дереві ганьби. Цей світ живе, і ти лише його частина. І тепер уяви, ти не просто виконуєш квест, а бачиш, як твій вибір змінює долі. Наприклад, допоміг одній людині, вона вижила, але через це загинули інші. Третій відьмак не ставить перед тобою добро чи зло, тільки наслідки, і тобі з цими наслідками жити. Це одна з небагатьох ігор, де навіть побічні квести викликають емоції. Один тільки квест про кривавого барона настільки добре прописаний, що міг би бути реально окремою грою. З приводу бойової системи та різних механік тут все неоднозначно. Я проходив перший раз на середній складності і не відчув особливих проблем. Просто лупашив всіх ворогів, змінюючи стальний меч на срібний в залежності від ворога, і все тобі. Але друге моє проходження вже було на максимальній складності, і тут я відчув, що таке бути відьмаком, коли ти готуєшся чи не до кожної битви окремо, заздалегідь вивчаючи ворога і його сильні та слабкі сторони, готуєш еліксири, масла, знаки, бо тільки так ти можеш комфортно їх перемогти. Тому, якщо хочете отримати справжній досвід у цю гру, рекомендую не знижувати складність, а ставити одразу максимум. Гра вже також достатньо старенька, все-таки вже майже десять років пройшло з дати виходу, але все одно виглядає вона ще достойно. У неї є одна особливість – арт-дизайн. Захід сонця над Новіградом, зимове Скеліге, можливо, це виглядає не так реалістично, але точно чарівно. А коли грає музика, ти відчуваєш кожну ноту. Саундтрек – це не просто фонова музика, а частина світу. Вона робить битви напруженими, а моменти спокою ще більш глибокими. Досі іноді десь заграє і аж мурахи по шкірі, бо ти пам'ятаєш, який епік відбувається на екрані, коли вона звучала минулого разу. Третій Відьмак – це гра, яка не забувається. Її світ, персонажі та історії залишаються в серці навіть через роки. Вона не ідеальна, бойова система може бути спірною, та й технічні баги все ще інколи трапляються, але її головна магія – це емоції.
І перше місце – це гра, яка назавжди залишиться в моєму серденьку як найкраще, в що я грав за все своє життя. Навіть не так, я не грав в неї, я жив в ній. Це Genshin Impact. Це настільки шедевральна... Ага. Ви ж не повірили, да? Звичайно, що це на першому місці Red Dead Redemption два. Моє беззаперечне кохання в світі ігор. Є ігри, які просто розважають, а є ті, що залишають слід у душі. Rdr два – це саме той випадок. З усією відповідальністю можу сказати, що це найкращий відкритий світ в історії ігор. Перше, що вражає, це деталізація світу. На Ютубі можна знайти тисячі відео з деталями по Rdr два. Я не зможу розказати навіть про третину з них. Але кожне місто, кожна ферма, кожен табір виглядає так, ніби існував тут задовго до того, як ти прийшов. Люди займаються своїми справами, хтось пиляє дрова, хтось чистить коня, хтось свариться з дружиною. Те, що будують люди, через якийсь час буде добудовано. Якщо ти пограбуєш магазин, власник поставить решітки на вікна. Якщо ти вб'єш когось в глушині, тіло залишиться там надовго. Гра не просто дає тобі світ, вона змушує повірити в нього, стати його частиною. Іноді, зайшовши пограти, пройти декілька сюжетних місій, я виходив через три-чотири години, так і не взявшись за сюжет. Для багатьох гра занадто повільна, але не для мене. Це як медитація для душі. Я міг годинами просто їхати по світу в нікуди, без цілі, ставити табір, полювати, ловити рибу, готувати їжу, нарізати кулі, курити, пити каву та просто ходити. Ходити і дивитись на цей безумовно прекрасний світ Дикого Заходу. Світанок в туманному болоті, гроза в пустелі, тиха річка в лісі, кожен кадр тут виглядає як картина. Артур Морган – один із найкраще прописаних персонажів в історії відеоігр. Він не ідеальний герой, не класичний злодій, а жива людина з моральними конфліктами. Ти сам вирішуєш, ким він буде – безжальним бандитом чи шляхетним розбійником, але в будь-якому випадку його історія пробирає до мурах. А момент, коли... Ну, ти знаєш, який саме момент. Це одна із найсильніших сцен в історії відеоігр. І це якраз другий випадок, коли я ридав. Переживши стільки всього з ним, дивитись на це без сліз неможливо. Взагалі сюжет тут в дусі дуже крутого вестерну, і всі катсцени відрежисовані так, ніби ти дивишся високобюджетний голлівудський блокбастер. Я не буду розказувати деталей, бо це треба пережити, це треба відчути, адже сюжет Rdr два один із найкращих в відеоіграх. Це не просто історія про бандитів, це трагедія людини, яка намагається знайти свій шлях у світі, що змінюється, і навіть після титрів ця гра залишає слід в твоїй душі. В фіналі хочу сказати таке. Усі ці ігри довели, що відкритий світ може бути не просто великим, а й живим, наповненим історіями та емоціями. Від Дикого Заходу до самурайської Японії. Кожна з них подарувала унікальний досвід. Цей топ не про графіку чи механіки, а про ігри, які справді зачепили мене. Вони змусили задуматися, відчути та повертатися до них знову. А які ігри з відкритим світом стали для тебе найкращими? Напиши в коментарях, можливо, я знайду для себе ще один шедевр.